Дві хвилинки розкажу, як допомагає наша продукція не лише нам, а й нашим тваринкам. Тиждень тому, навіть трошки більше, два тижні, мабуть, тому, що сталося з нашою дворовою собачкою, яка серед, ну, під ранок, десь було пів шостої ранку, дуже закричала. Коли я вийшла на вулицю, вона так кубарем кудись котилася. Поки я вернулась по телефон, ну там уже не буду розказувати інші кроки, одним словом, після цього її не стало. Це було в п'ятницю, цілий тиждень її не було. І я де не ходила, весь час вона мені думає, може десь біжить, може десь біжить. От якби вона вернулась. І тут в четвер вечором, це на наступний тиждень, ввечері я почула звук такий, наче скиглення, такого легенького. Дивлюся, вона біля машини лежить. Я до неї підходжу, а вона вся дрижить. Що з нею, я не знаю, ну а е, прогнози були різні. Хтось говорив, то сказ, хтось говорив, що е, це отруєння, але фактично вона прийшла додому через тиждень, і до неї я боялась торкатися, прямо скажу, але й вона боялась. Вона боялась мене, не дивлячись на те, що вона завжди зустрічала, лизала руки, ноги, ну і так далі. І я їй вирішила дати їсти, я їй поставила мисочку, вона схватилась і побігла. І побігла так, от голова опущена, хвостик опущений, хоч вона ніколи так не ходила. Оце я говорила та фраза, яку ми говоримо, що людина як побита собака. Вигляда... От я побачила, як виглядає побита собака, хоча я не знала, що вона побита. Потім я думаю, боже, що ж з нею робити? Я взяла м'ясо, кусочок м'яса, сирник був. Думаю, так, зараз я її накапала туди подвійну людську дозу е, прополісу, е, далі шавлії і лопуха. І висипала дві капсули кордіцепсу, прямо зверху посипала. Я пішла, поставила коло неї, вона так от боялась на мене, дивилася, але вона це з'їла і стала себе лизати. Вона ще скауліла і стала себе лизати, і я побачила, що в неї праве бедро, отака от здоровенна гематома, не гематома, воно було бордове, а посередині така була рана, рана ця вже була не жива.
Не відкрита.
Тобто вона не, не свіжа, верніше, вона була відкрита, але вона не свіжа. Я хотіла її туди покапати, цього прополісу, я тільки капнула, вона лизнула, але коли попала на тіло, вона схватилась, побігла. І вона ховалася, я не знала, де вона ховалася. Виявляється, потім вона ховалась, бігла в погріб.
Вона бігла в погріб, там лежала на холодній підлозі, і от її все це трясло. І так я їй три дні давала оце ось оці дози, що я вже назвала препаратів. На четвертий день її перестало трясти. Я їй продовжувала далі це все давати. І от уже позавчора, ну там хто я виставляла відео коротеньке таке, де вона трусилася у Фейсбуці, бо я запитувала, як ви думаєте, що це може бути? І теж люди різне писали. І вже позавчора вона вже мене зустріла, як я йшла з роботи, вже вона бігла, вже вона вистрибувала, як козка така. Ну і слава Богу, вже все добре, вже вона гавкає, проявляє себе як хазяйка. Що це було? Да, і за три дні, от торкатися не можна було, ми хотіли з Миколаєм Миколайовичем її там намазати тридцять дев'ятим, чуть-чуть вдалося, але рани вже її не було. Трошки тридцять дев'ятим намастили, вона втекла, вона не далася, щоб її там торкалися, але вона після того, як вона їла, вона себе лизала. Ну, я так думаю, що через
Кров.
рот потрапляло її це все через кров, і плюс іще язичком вона себе там облизувала, де хотіла. І ось такий результат швидкий, ну і такий дуже хороший. Тому а, дочка ще й казала, мама, визви ветлікаря, нехай зробить якийсь укол. Чесно, я боялася, щоб їй робили укол. От не знаю, ну от боялася. Тим більше її не можна було втримати. Тому давайте і своїм тваринкам нашу продукцію.
А нам кажуть ефект плацебо.
Вони з нею. А?
А нам кажуть про ефект плацебо, що нам допомагає, тому що ми віримо.
Так, так. Тому що ми віримо, да. От, добре, Іра, да, це дійсно от, таке, коли говорять таке, от, запитайте, бо я теж колись раніше питала, а як тваринки? Що тваринки теж у щось вірять? Да.
Чудово.